Привіт, друзі! З вами Валентина з гуртка «Журналістика». Продовжуємо рубрику «Книга, яку варто прочитати». Сьогодні вам презентую книгу «Ютуб моєї ба». Автор Юлія Баткіліна. Щоб розважити обурену бабусю, подарунком від кандидата в депутати, школярка створює для неї ютуб канал. Вони знімають розпаковку, долучаючи навіть роздратованого неякісним харчем кота. Але прикол спрацьовує навпаки. У коменти набігають хейтери і починається типове для соціальних мереж цькування. У бабусі-блогерки з'являється реальний переслідувач, тож героїням доводиться якось викручуватися з цієї ситуації та поспіхом опанувати безпечну поведінку в інтернеті. Книгу можна придбати за сто гривень. Прочитайте, вам сподобається. З вами була Піркун Валентина. Бувайте!